Здала багаж, чекаю duty free зона. Це невеличкий аеропорт Перуджі. Коротше кажучи, чекаю на свій рейс на Краков. Ой, якось так мені стрьомно сьогодні. Переживаю. Ну, я завжди переживаю, коли в мене якісь такі моменти. Угу. Ну, завтра вже буду в Києві, дай Боже. Їду до Кракова, лечу, там пообідаю і поїду до Пшемишля. Ось такі справи. Так цікаво взагалі. Маленький аеропорт. Я люблю маленькі аеропорти. В них неможливо заблукати. Ще познімаю.